Всім вітання. Сьогодні хочу глянути банк маток. Боюся, щоб там десь бджоли не прогризли ту сітку, бо сітка, якби вона така нейлонова. Буду щось зараз думати і хочу переглянути, чи матки живі, чи часом не сталася якась проблема, бо попередній банк маток він був якби з продертою сіткою. Заодно подивимося, як вони обсідають ті бджоли, чи не треба буде якусь коректувати. Скажу, що я ще буду додавати до них бджолу одного вулика. Ось бачимо, бджоли тут добре є в цьому відділенні. Так, тут поставив, щоб вони мали переходити таку планочку. Вони всі були за заставною. За заставну я поставив ще медову рамку. І бачимо, що бджоли гарно покривають всі п'ять рамочок. Подивимось зараз цю рамку середню. П'ята вона якби йде з кліточками. Так, тут бджола чомусь склеїлася. Ось один банк маток, напевно, йому каранти, так. Каранти, він приклеївся до тої, і всі матки погинули. Всі матки погинули. В цьому банку маток одна матка загинула, решта живі. А там той відпав банк маток, та касета. Отака ситуація, що зробимо? Нічого не зробимо. Маємо то, що маємо. Не знаю, чи ставити тут сітку. Ну дай на паузу, ми подивимося. Знайшов таку сіточку я. І поставлю тут як протекцію. Не знаю, чи буду ще через неї годувати, бо то вже буде тоді катастрофа. Ну, але мушу зробити, оскільки отут вже є дирка, вже бджола прогризла до матки дирочку. Там вже видно дирочку. І тому мушу забезпечити, хоч щоб ці матки жили. Це технічна. Матки не мали загинути. Отак сюдою. Ні, то за дуже широкий, ще тоньше роби. Так, таким простим методом закріпимо ту сітку.
І отак через ціле посередині. Сподіваюся, що через ту сітку будуть годувати. То виходить подвійна, якби подвійна така сітка. Я ще може отут і з цього боку. Отак на колінці робимо. І так воно на колінці виходить. Ні, тут треба тоньше. Тонший поясочок. Правда, одна матка тут загинула. Зробимо фіксацію трошки цього. По шву перегородки. Зафіксуємо цю клітку. Я сподіваюся, що вони будуть їх годувати, бо якщо не будуть, то всі матки підуть. Отож, така ситуація неприємно, так. Неприємно, але це все практика. Це є все практика. Хто нічого не робить, той нічого не має. Не, тоді в нього не виходить. Ось тут я ще раз складаю. Сподіваюся, він не випаде. Зроблю трошки простір між цією рамкою. А це, бачите, банк маток впав на ту сторону. І матки просто-напросто загинули. Отож така, друзі, печальна ситуація. Дякую всім за увагу. Хто хоче, слідкуйте. До зустрічі!